Вітаю вас, друзі, і нагадую, що контрнаступальний дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни з новим роком, роком перемог, досягнень і здобутків. І залишайтесь з нами і цьогоріч. Отже, розпочинаємо про ситуацію на фронті. Якщо ми подивимося на Куп'янський напрямок, ворог знову ж таки здійснює намагання прорвати українські оборонні позиції, але невдало. За виключенням певних незначних тактичних успіхів, які були у агресора на цьому напрямку Куп'янському, просунутися не вдалося. Лиманський напрямок так само, ситуація під контролем українських сил оборони, вони відбивають атаки. Десь ворог просувається, десь є незначні здобутки, але що найголовніше сказати і констатувати, це не впливає на загальну ситуацію на фронті в сенсі тому, що лінія фронту виглядає стабільно, ворог не може її проламати, пройти з метою, аби прорватися і зайти нашим угрупованням військ в тил. Тобто, попри те, що десь наші сили можуть відходити з якихось позицій, десь перегруповуватися і займати інші рубежі для оборони, це не означає, що це, скажімо так, значний ривок і прорив ворога. Це абсолютно прогнозовані речі з точки зору пожвавлення наступальної активності окупантами і з точки зору того, що вони зараз фактично дещо інтенсифікували свої наступальні дії, і протягом зими така інтенсивність буде зберігатися, а потім, вочевидь, агресор вимушений буде взяти певну паузу з метою перегрупування, доукомплектування, ротаційних заходів, але в інтереси українських сил оборони не входить давати ворогові такої паузи, і тому для нас критично важливо отримати від наших партнерів відповідні засоби ураження, які давали би нам можливість бити по тилах ворога з метою не дати їм час і не дати їм передиху для підготовки фактично до наступного ведення бойових дій. Ситуація на Бахмутському напрямку залишається складною, але наші сили її контролюють. Ви знаєте, що ворог там дещо просунувся, отримав певні незначні тактичні здобутки. Наші військові на цих позиціях відбивають численні атаки, зменшують потенціал наступальний агресора і роблять все можливе, аби наносити якомога більше втрати. І їм це вдається. Мар'їнський напрямок, ворог дещо просунувся на захід, мав певний частковий успіх. Дійсно, вони намагаються розвинути зараз певний, скажімо так, успіх на цьому напрямку. Після того, як вщент зруйнували і розтрощили, знищили вогнем своєї артилерії та авіації це місто, намагаються сунути далі. Наші сили їх стримують. Авдіївський напрямок залишається складним.
Там ідуть важкі, доволі непрості бої. Позиції українських військових відвідав президент України Володимир Зеленський, зокрема 110-ї бригади, подякував за службу. Це важливо з точки зору підтримки нашого контингенту, морального духу підрозділів і просто передати слова подяки від всього українського народові оборонцям. Хочу нагадати, що кілька тижнів тому ці ж позиції відвідував і головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний, який заявляв тоді, що в Авдіївці ворог несе колосальні втрати. І тут я би хотів зазначити наступне, що оборона Авдіївки вже виконала колосальні задачі зменшення наступального ресурсу ворога. Не зміг противник розгорнути так наступальні бойові порядки, щоб рушити і реалізувати цілі по захопленню Донецької області. Їм доводиться обмежуватися успіхом із тим, що міністр оборони Росії Сергій Шойгу рапортує про захоплення Мар'їнки Путіну. Тобто значного такого просування не вдалося. Друге, вдалося сконцентрувати значні сили ворога і зменшувати їх потенціал там. Величезна кількість загиблих, втраченої живої сили, зброї, боєприпасів – це вже досягнення. І третє, вдалося сконцентрувати фактично великі наступальні сили ворога на одному напрямку, не давши їм рушити по всій лінії фронту на сході і досягти тих результатів, які були поставлені, а вдовільнятись тактичними здобутками. Допускаю, що найближчим часом ворог зможе досягти ще успіхів в районі Авдіївки, десь просунутися, але не внаслідок якихось перемог, а маневрів наших сил, які будуть діяти з метою, аби зменшити потенціал ворога, або відійти, зберегти власний особовий склад і, звичайно, що продовжувати знищувати. Тобто будь-які маневри, які можуть застосовуватися, і тактичні відступи, вони мають абсолютно свою продиктовану мету і чітку логіку. І в оборонних операціях не варто концентруватися виключно на точках, на населених пунктах. Це, звичайно, важливо, і наші сили борються за кожен метр української землі, але іноді бойова обстановка розвивається так, що потрібно відходити, маневрувати, і це є абсолютно правильно. При цьому все одно ворог не зможе, скажімо так, розтягти сили і досягти стрімкого прориву. Тобто він буде зупинятися і стримуватися. На півдні ситуація на Бердянському напрямку складна. Так само ворог скажімо так, веде наступальні дії, намагається прорватися, наші сили стримують. На Запорізькому і Оріховському напрямках ворог намагається повернути втрачене положення. В населеному пункті, в районі населеного пункту Роботине і Вербове тривають інтенсивні бойові дії. Російські війська намагаються витіснити українські сили з позицій, відповідно, щоб знову ж таки ними заволодіти, закріпитися. Ідуть непрості бої, наші сили відбивають ці атаки і на сьогоднішній день так само перебувають в активній обороні на цій ділянці. Лівобережжя Херсонщини. Плацдарм надії в районі Кринок наші сили продовжують утримувати. Ворог не полишає спроб витіснити наші підрозділи з лівого берега на правий, тобто, звичайно, що їм дуже не подобається наше перебування там, тим більше наші спроби, які не полишають морські піхотинці, сили територіальної оборони, які беруть участь в бойових діях, інші підрозділи видів і родів військ, які там є. І, звичайно, що не полишають спроби наші сили розширити цей плацдарм з метою забезпечення, вочевидь, можливостей для проведення більших, амбітніших операцій у майбутньому. Тобто там так само тривають інтенсивні бойові дії. Ось така загалом ситуація, можу сказати і дати певний такий короткостроковий прогноз, що взимку до весни і, можливо, навіть частину весни ворог буде намагатися прорватися ще, досягти тактичних успіхів, захопити Авдіївку. Я допускаю, що певні успіхи будуть у агресора, він може десь ще просунутися, але загалом це не вплине суттєво на фронт. Наші сили будуть відбивати атаки і робити все, щоб лінія фронту не посипалась. Усіх закликаю підходити до цього таким чином, що навіть якщо десь ворог просунувся в якійсь точці, це не означає все пропало. Це означає, що тривають бойові дії і виконується оборонна операція, мета якої на сьогоднішній день зменшення наступального потенціалу і активності зусиль ворога. Це є першочергове. А далі, звичайно, перед нами стоятиме важливе амбітне завдання накопичити відповідні ресурси з метою зробити можливим і наші атаки в майбутньому. Коли це відбудеться, це, звичайно, покаже час, обстановка, і це буде залежати від забезпечення наших можливостей і спроможностей нашими партнерами. Це дуже важливий момент. І от про можливості і спроможності. Зараз дуже важливо отримати додаткові системи ППО, ракети «Таурус», ракети «Атакамс», ракети Storm Shadow, Scalp G, велику кількість артилерійських снарядів, особливо прицільних, високоточних, як «Екскалібур», і інші. Для нас надзвичайно важливо, коли ми говоримо про оборонну операцію, мати сили, спроможності, засоби, ресурси для того, щоб наносити удари по тилам ворога, починаючи від 10-15 кілометрів, 150, 200, 300.
Ми повинні зруйнувати нарешті аеродромну мережу окупантів, його об'єкти військові, його аеропорти, які він використовує для своїх військових літаків в Криму, ці військові авіабази, ресурсний потенціал на окупованих територіях для того, аби ворог не мав можливості знову ж таки накопичувати ресурс і відновлювати власні дії. Тобто ініціатива має бути перехоплена по ударам от якраз тилам на окупованій території України. Засоби ППО нам потрібні для того, щоб відбивати атаки ворога. Є підстави думати в мене, що ці атаки можуть бути ще, і вони можуть бути в такій же кількості ракет, можливо, навіть більше за інтенсивністю. Справа в тому, що ворог накопичував десь протягом 3 місяців ракет, і, в принципі, десь для такої інтенсивності, як вони вже здійснили двічі 29 грудня і 2 січня, десь до 5, скажімо так, на кілька атак у них може вистачити цього потенціалу в найближчий час. Тобто там десь до 5 атак, включно з цими, які вже були, дві. І зараз очевидно, що дещо змінилися атаки ворога в цьому плані, тобто вони намагаються діяти концентровано, пройшовши багатоешелоновані засоби протиповітряної оборони, в першу чергу довкола Києва. Мета залишається амбітна – це зруйнувати кільце ППО довкола Києва, пошкодити його і тоді продовжувати ще масовані удари з метою знищення об'єктів цивільної інфраструктури, критичної інфраструктури. Ви бачите, що вони воюють терористичними методами з цивільним населенням. Є у них під прицілом і військові об'єкти, тобто вони намагаються вражати велику кількість, але відпрацьовують наші засоби ППО, і все ж таки ми побачили дуже хороший результат – 10 із 10 збитих кінжалів. Це велике досягнення, але закликаю бути пильними, особливо в ці дні, тому що ризики ворожих атак дронами і ракетами він надзвичайно високий, надзвичайно високий, і це буде зберігатися протягом найближчих кількох тижнів. І паузи між ударами можуть бути менші, вони взяли сконцентрованіше, мета швидше пройти і вразити, досягти цілей. Як ми маємо діяти, що робити? Ну, в першу чергу виконувати, скажімо так, ті побажання від військових, які були висловлені ще в вересні 2022 року в статті генералів Залужного та Забродського, в якій зазначено про те, що для України критично важливо розвивати можливості та спроможності для нанесення ударів по території ворога, по території агресора. Для цього нам потрібні далекобійні ракети. Ракети, в першу чергу, це дуже важливо. І це задача України. За нас це ніхто не забезпечить, тому що, ви знаєте, партнери не дають нам можливість діяти зброєю західної по території Росії. Ракети і потім дрони – це те, що Надзвичайно є важливо, аби бити по військових об'єктах ворога і наносити йому, скажімо так, втрати, тому що втрати і зменшення обороноздатності – це те, що може нам допомогти. Плюс готуватись до наступного Рамштайну, формуючи запит, посилюючи по тим позиціям, які я вже сьогодні казав. Бережіть себе, залишайтесь надалі з нами і слава Україні!